Виконуємо номер шістсот вісімдесят дев'ять із підручника Геометрія сім та номер сорок вісім крапка чотирнадцять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Л М – діаметр кола, хорди К Л і К М рівні між собою. Знайдіть кути трикутника К Л М. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. Нам дано коло, центр кола О, Л М у нас діаметр, К Л і К М хорди. К Л дорівнює К М. Потрібно знайти кути К Л М, Л, К, К М і К М Л. За теоремою про кут, під яким видно діаметр з точки кола, діаметр з будь-якої точки кола видно під прямим кутом. Тому кут К у нас буде прямий. Запишемо це. За теоремою про кут, під яким видно діаметр з точки кола, кут Л К М дорівнює дев'яносто градусів. Оскільки К Л дорівнює К М, то трикутник Л К М рівнобедрений з основою Л М. Оскільки К Л дорівнює К М, то трикутник Л К М рівнобедрений з основою Л М. За властивістю кутів рівнобедреного трикутника кут К Л М дорівнює куту К М Л. За властивістю кутів рівнобедреного трикутника Кут К Л М дорівнює куту К М Л. Оскільки сума гострих кутів прямокутного трикутника дев'яносто градусів, то знайдемо кожний з кутів при основі. Оскільки сума гострих кутів прямокутного трикутника дев'яносто градусів, то кут К Л М дорівнює куту К М Л і дорівнює дев'яносто поділити на два. Маємо по сорок п'ять градусів і записуємо відповідь. У нас дев'яносто градусів, сорок п'ять градусів і сорок п'ять градусів. Номер шістсот вісімдесят дев'ять із підручника Геометрія сім та номер сорок вісім крапка чотирнадцять із підручника Математика сім виконано. Єдине, що підправлю, сорок п'ять, дев'яносто і сорок п'ять, бо в нас на першому місці К Л М. Він сорок п'ять, потім Л К М, він дев'яносто, і потім знов сорок п'ять, тому відповідь сорок п'ять, дев'яносто і сорок п'ять. А от тепер номер шістсот вісімдесят дев'ять і сорок вісім крапка чотирнадцять виконано.